Автосканер з широким функціоналом та безкоштовними оновленнями назавжди для Android та iPhone. Цікавить? Дивіться далі. Це у нас мультимарочний сканер Ediag Elite, який працює з усіма блоками управління, такими як двигун, А Б С, подушки безпеки, клімат-контроль та з іншими блоками кузовної електроніки. Також сканер підтримує шину даних C A N F D. В програмі є зручна функція підключення до авто через автопошук по ВІН-коду, яка самостійно розшифрує марку, модель та рік випуску авто. Але працює вона не всюди, на старіших авто, на японських автомобілях треба буде підключатись вручну через марку. Після опитування всіх блоків ви можете прочитати та видалити помилки. Видалити можна всі помилки однією кнопкою, або ж зайти в блок і зробити це напряму з нього. Сканер підключається до авто по заводських протоколах автовиробників, тому ви зможете переглядати велику кількість параметрів в блоці. Їхня кількість може бути наближеною або ж такою самою, якби ви читали авто дилерським сканером. До цих параметрів слід віднести і значення пробігів, які можуть записуватись у блокі управління. Окрім показу даних, Ediag Elite підтримує тести виконавчих механізмів. До прикладу, зараз включимо всі попереджувальні значки на панелі приладів. Робимо тест стрілки спідометра. Включаємо дальнє світло фар. Також Ediag Elite має п'ятнадцять сервісних функцій обслуговування, таких як регенерація сажового фільтра, адаптація дросельної заслонки, скидання інтервалів заміни масла, приписування акумулятора чи форсунок на дизелях. Також є й багато інших сервісних функцій. Отож, даний сканер має широкий набір функцій з безкоштовними оновленнями назавжди. Та відмінно підійде як для автолюбителя, так і під цілі автопідбору чи С Т О, якщо вам не потрібно кодування блоків.